Дорогі друзі, коли ж святкувати Різдво Христове? Часте запитання, але ми поговоримо не про дату, а про подію. Адже важливою є саме ця подія, коли Христос народився, прийшов у наш світ, приніс особливі зміни, які ми навіть до цих пір до кінця усвідомити не можемо. І питання, як відзначати цю подію, воно є важливішим, ніж коли. Чому? Тому що коли ми говоримо про дату сьогодні, інколи це навіть доходить до суперечок, ми витісняємо самого Христа, який вже прийшов у цей світ і вже народився для всіх нас. І ми цю подію згадуємо лише в минулому, в історичному контексті, але переживаємо її так, начебто вона відбувається ось, зараз, в цей момент Христос безпосередньо народжується для нас. Якщо говорити про дати, то Різдво Христове завжди відзначається 25 грудня. Відомо два календарі, по яких звершується богослужбове життя віруючих християн. Але різниця між цими календарями в 13 днів. Тому й буває так, що по нашому розумінні в одному календарі Різдво 25 грудня, а потім через 13 днів 7 січня. Але що в одному календарі, що в другому зафіксовано 25 грудня. Така особливість. І причина не в тому, щоб зосереджувати свою увагу на даті, а в тому, щоб все-таки запитати себе, а для чого я відзначаю подію Різдва Христового, з якою ціллю, що я хочу для себе зрозуміти, відкрити, пізнати, що такого надзвичайного Господь привносить в моє життя, яким я маю стати, до чого я маю тепер прийти, що завдяки приходу Месії в світ стало можливим, доступним для мене. Ці питання відкриті, дорогі друзі, і на них варто у день Різдва Христового і всі дні, які притаманні цій події, згадувати, замислюватися, роздумувати. Тепер поговоримо про більш конкретне. Як все-таки відзначати подію Різдва Христового так, щоб це було не тільки там для нашої якоїсь уяви чи фантазії, а щоб це було добре для нашої душі, для нашого розуму, для нашого життя в цілому. Дуже цінно, якщо у нас є можливість побувати на богослужінні в храмі, адже там відбуваються основні таїнства церкви, в яких ми поєднуємося з Богом. Таїнства сповіді, таїнства причастя, де ми освячуємося, де ми стаємо з Богом єдині. І це як ніщо інше дає нам можливість побути з Христом. Дуже цінно, якщо ми В різдвяні дні знайдемо можливість і зробимо добру справу для людей, які цього потребують. Якщо в нас немає можливості матеріальної, ми можемо емоційно, можемо на рівні наших особистих молитв помолитися, згадати тих, хто потребує підтримки, кому це важливо, для кого це дуже доречно. Особливо згадати наших захисників, згадати тих людей, які найбільше страждають і вже постраждали від війни. Особливо цінно, якщо ми про цю подію почитаємо з Біблії, про подію Різдва Христового, проговоримо її зі своїми рідними, близькими. Можемо навіть спробувати вивчити різдвяні піснеспіви, колядки і при зустрічі з нашими рідними, близькими їх співати разом. Це створює особливу атмосферу, тому що у цих усіх різдвяних піснеспівах прославляється Господь. Дуже важливо, щоб в центрі події Різдва Христового був Господь. Новонароджене Богонемовля, яке з'являється в наш світ і преображає наше життя. Ми теж народжуємося для життя нового, для життя вічного, для життя святого. Господь кожного року нам дає можливість цю подію пережити, переосмислити, подивитися по-інакшому на те, в яких ми умовах знаходимося, що з нами відбувається, які у нас стосунки з Богом і один з одним. І коли ми сьогодні доходимо до рівня суперечок, що типу хтось святкує 25 грудня, це неправильно, це не такі люди, а хтось святкує 7 січня, це теж неправильно, бо це нікуди не годиться. Ми з вами, грубо кажучи, викрадаємо один в одного Різдво. Був, до речі, такий фільм «Вкрадене Різдво». Але мова йде про те, що ми, християни, починаємо між собою змагатися, ніби щось, доводити один одному і говорити про те, що Господь не вартий того, щоб народитися 25 грудня чи 7 січня, що у нас немає часу приділити Богові увагу в цей день, що ми не хочемо згадувати про Різдво Христове 25 грудня, ми не хочемо чути про Різдво Христове 7 січня. Це якийсь абсурд. Адже про цю подію ми повинні і маємо говорити кожного дня. Це одна з найголовніших подій взагалі, через яку міняється наш світ і міняється наша людська історія. Тому, друзі, не впадайте в суперечки, в конфлікти, поважайте думку один одного, радійте за людей, які, можливо, живуть не так, як ми, і святкують не так, як ми. Підтримуйте їх, тому що над оцим усім знаходиться Господь Ісус Христос. І ми з вами вже наближаємося до відзначення події Його народження, Різдва Христового.